Вітаю, мене звати Макс, мені 20 років. Я актор театру і кіно. Зараз навчаюся на четвертому курсі в майстерні Банюка. У мене є знімальний досвід, я знімався у фільмі «Мавка», лінійна роль. Знімався в рекламі Макдональдса і ще для різних брендів. Також знімався в тіктоках, теж рекламних для брендів. Також в мене є театральний досвід. Я граю в театрі Лесі. Граю в навчальному театрі. У мене є як головні ролі, так і не головні ролі. У мене є хороша фізична підготовка, тому що я займався 8 років професійно карате. Хороша пластика, я люблю танцювати, люблю тако ставати перед дзеркалом, включати музику і починати танцювати. Але танцюю для себе, ніколи не займався танцями. Але люди кажуть, що танцюю непогано. У мене є окуляри, я можу зніматися в окулярах, можу зніматися без окуляр. Також в мене зазвичай є борода. Зараз я її поголив для вистави, але я можу відростити її, вона доволі швидко росте. Але якщо не треба бороди, то я можу просто поголитись. В цьому теж немає проблем. Тому дякую за увагу. Я надіюсь на співпрацю, чекаю від вас відповіді. Дякую, гарного дня.